Ну, як і в інші дні, ворог б'є виключно по цивільній інфраструктурі, яка жодного відношення до військових об'єктів не має. Дійсно, відповідно, постраждав знову історичний центр міста Харкова і так само, тобто будівлі, прилеглі до школи. Фактично зруйнований черговий заклад освіти у місті Харкові. І знову ж таки підкреслюю, що жодної, ну, тобто відношення до військової інфраструктури зазначені об'єкти не мали. Так само були обстріляні Харківський район, Чугуївський район, відповідно Богодухівський район, зокрема місто Золочів, який знаходиться поблизу лінії зіткнення і, відповідно, традиційно, на жаль, страждають від ворожих обстрілів з реактивних систем залпового вогню і з артилерії. І там так само є у нас, відповідно, постраждалі, і руйнується цивільна інфраструктура, житлова інфраструктура, приватні житлові будинки. Крім того, вчора постраждало чергове підприємство, яке має відношення до аграрної сфери. І, власне кажучи, там частково була знищена сільськогосподарська техніка, що дійсно ускладнює проведення сільськогосподарських робіт на території Харківської, відповідно, там області. Ну і крім того, ми зафіксували чергові обстріли лінії зіткнення на, відповідно, північному, північно-східному і Ізюмському, тобто південно-східному напрямків, де наші збройні сили, наші воїни свої позиції тримають і відбивають ось такі постійні намагання ворога, відповідно, тобто прорватися, атакувати тощо. Однак успіху не мають, і ворог вимушений відходити із значними втратами на раніше зайняті свої позиції.
Пане Олеже, пані Верещук назвала нещодавно регіони, які наступними будуть підлягати обов'язковій евакуації. От Харківська область теж є в цьому переліку. Зокрема, які частини будуть евакуйовуватися, яка це географія, чи можете назвати, і чи почалася вже підготовка до цієї обов'язкової евакуації?
Ну, там я маю зазначити дві, відповідно, речі, дві саме позиції. Перше, це те, що це планова підготовка, яку ми проводимо постійно, враховуючи ту військову обстановку, яку ми маємо. І, по-друге, це, власне кажучи, підготовка до зими і враховуючи стан нашої критичної інфраструктури, ми маємо так само передбачити можливу евакуацію із прилеглих територій до лінії зіткнення і так само міста Харкова. Тобто це планові наші заходи, до яких ми маємо бути готовими. Ну і, відповідно, друга річ – це щодо підстав евакуації. Наразі їх у нас немає. Це може бути або небезпека оточення міста, небезпека взяття інших наших безпосередньо тобто територію під тимчасову окупацію, або, наприклад, потрапляння того чи іншого населеного пункту на територію, де будуть вестися активні, тобто бойові дії. Тому ще раз, це планові наші заходи, однак наразі підстав для примусової евакуації з меж Харківської там області, і, зокрема, міста Харкова, немає.
В контексті захисту мешканців Харківської області нещодавно збудували у Харкові укриття, бомбосховище, зупинку. Чи є план далі розвивати подібні проєкти і де вони можуть з'явитися?
Ну, тут ми працюємо з містом у відповідно двох напрямків. Перший – це ми постійно зміцнюємо нашу там обороноздатність міста, області, будуємо військові фортифікаційні споруди тощо, і це планово, знову ж таки, наша робота. Ну і, звичайно, друге, ми маємо працювати над такими цивільними укриттями. Ініціатива міста тут дуже добра і дійсно час від нас вимагає ось таких рішень для того, щоб ми могли забезпечити безпеку наших громадян, які перебувають на вулицях, у місцях скупчення, зокрема на зупинках громадського транспорту, оскільки практика показала, що ворог б'є підступно саме по житлових районах, саме по скупченню людей. І, зокрема, враховуючи це, і нами було прийнято рішення щодо запровадження цілодобової, відповідно, комендантської години на День Незалежності 24 серпня. І це виявилося дуже ефективним, оскільки в той день жодна людина не там відповідно постраждала по місту Харків, хоча і обстріли такі поодинокі ми все ж таки фіксували.
Ще хочеться поточнити, ось, власне, за кілька днів буде 1 вересня. По Харківській області всі будуть займатися онлайн, чи все ж таки якісь школи відкриються?
Нами було прийнято рішення на Раді там оборони Харківської області, що все навчання на території Харківської там області від закладів освіти, це або середня освіта, або там фахова вища освіта спеціальна, так, профтех, або це вища освіта. Тобто все навчання на території Харківської там області буде проводитися онлайн. Тут ми врахували декілька факторів. Тобто, по-перше, це занадто близькість до умовного, тобто кордону з Російською Федерацією, оскільки ракети у нас вилітають 90% із території Білгородської тобто області окупанта, і час дольоту ракети – це 30-40 секунд до міста Харкова, ну і десь там 50 секунд до будь-якої точки нашої там області. Мінімум час для того, щоб дітей спустити у сховище, потрібно 4-5 хвилин. Тому, враховуючи безпеку саме ситуацію, і нами було прийнято ось таке рішення, яке узгоджено і з Офісом Президента, і з профільним Міністерством освіти та науки, і, власне кажучи, Кабміном.
А є якась цифра, от скільки взагалі в цілому виїхало людей за цей час повномасштабного вторгнення по Харківській області?
Ну, тут ми маємо вже говорити про не виїхало скільки людей, а скільки повернулося вже людей, тому що люди масово повертаються до міста Харкова, і наразі, якщо наше місто нараховувало до повномасштабного вторгнення до 24 лютого близько 2 мільйонів людей, тобто це близько 1,5 мільйона постійні мешканці, 300 тисяч – це студенти і десь 200 тисяч – це агломерація міста Харкова, то наразі вже у нас перебуває у місті біля 1 мільйона людей. Якщо ми говоримо про область, то ми наразі нараховуємо десь 270 тисяч внутрішньо, відповідно, переміщених осіб, це із Луганської, Донецької областей, із наших тимчасово окупованих територій, коли люди переїжджали на більш, відповідно, безпечні території. Тому ось така кількість у нас. Ну і, звичайно, десь у нас по області 100-200 тисяч, тобто перебуваючи на наших територіях, на яких умовно все ж таки безпечно ще можна знаходитись.
Пане Олеже, в контексті допомоги мешканцям Харківської області, якої першочергово допомоги потребують, за якими напрямками ця допомога надається і чи долучаються наші міжнародні партнери до цих програм? Можливо, є якісь ініціативи, які вже готові, місцева влада готова впроваджувати?
Ну, тут ми маємо говорити про, відповідно, декілька напрямків. По-перше, це гуманітарна допомога, яку ми на постійній основі надаємо на ті безпосередньо території, тим населеним пунктам, які знаходяться у так званій сірій зоні, які знаходяться під постійними обстрілами, наприклад, населений пункт Циркуни або Старий Салтів, які ми звільнили десь 2 місяці тому, однак вони знаходяться під постійними обстрілами ворога. І, звичайно, враховуючи ту пошкоджену критичну інфраструктуру, яка там є, і той стан людей, які там все ж таки залишаються ще проживати, ми маємо постійно надавати туди гуманітарні конвої щодо продуктів харчування тощо. І тут нам, звичайно, у відповідно допомозі програми уряду, Офісу президента, які у нас наразі діють. І, по-друге, це наші міжнародні зв'язки, зокрема із, тобто, Польщею, яка нам на постійній основі надає продукти харчування тривалого терміну зберігання тощо, які ми активно використовуємо. Також у нас є співпраця із ООН, які так само, окрім також продуктів харчування, Так би мовити, продуктових, власне кажучи, пакетів, які вони так само персонально надають людям, і у тісній, тобто комунікації з нашою військовою адміністрацією, оскільки ми визначаємо ті населені пункти, яким це найбільш необхідно, вони ще видають разову грошову допомогу у тісній співпраці з Міністерством соціальної, тобто політики. І у нас наразі по території області і міста отримали такі кошти вже майже 49 тисяч людей. Ну і, власне кажучи, це постійна робота над відновленням критичної інфраструктури, яку ми проводимо постійно, тому що ми маємо все ж таки навіть і в таких умовах готуватися до зими. І відверто можу сказати, що ця зима буде і цей опалювальний сезон найважчий, напевно, за всю історію незалежності нашої держави на території міста Харкова і Харківської, відповідно, там області.